Щойно Верховна Рада звільнила і міністерку енергетики, ще одну фігурантку топ-корупційного скандалу. Мій голос за, 315 голосів за. Де вона, як і попередній міністр юстиції, кажуть, що невідомо. Прем'єр-міністерка взагалі не з'явилася в Верховну Раду. Так вони ховаються від відповідальності, але відповідальність насправді неминуча. Міністри-корупціонери, яких щойно звільнили в Верховній Раді, не є виключенням. БОЯГУЗИ не прийшли в Верховній Раді, як і прем'єр-міністерка. Тобто, по суті, і прем'єр, керівниця уряду, і члени цього уряду, ключові міністри енергетики, юстиції і так далі, тепер думають сховатися від правосуддя, від правоохоронних органів, від НАБУ. Не вийде в них, зразу це говоримо. Як і відповідальність усіх, усіх топ-посадовців, які були і є задіяні в корупції України під час війни. Це відповідальність і за мародерство на крові, і відповідальність за державну зраду України і українців. Має бути покарання, має бути публічний суд, публікація усіх доказів, виявлених, ще не виявлених в тому числі, і найголовніше – публічний суд, українці мають дізнатися все.